Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 12 жовтня 2025 року. Ось і прийшов час викопки виноградних саджанців. В цьому році трішечки погодні умови склалися не дуже, було холодне таке затяжна і весна, і також холодний вересень, та і в серпні також ночі були холодні. Тому визрівання шкілки трішки затягнулось і викопка також трішечки відтягується. Минулого року вже 10 жовтня у нас шкілка була викопана. 6 ми розпочали підготовку, 10 викопали. В цьому році 12 жовтня ми закінчуємо підготовку. Якщо все добре, завтра розпочнемо підрізати нашою машиною, я покажу як, і потім розпочнемо викопку. Тому десь до 15 числа плануємо все викопати, сховати в підвал, посортирувати все, по сортах пов'язати. І потім десь ближе до 20 числа, всім я говорив з 15, ну вибачте, десь до 20 жовтня, з 20 жовтня ми розпочнемо перші відправки. Ну, на даний час, як бачите, ось стан виноградних саджанців ось такий. Ми підрізали десь на висоту приріст так, ну, 70-80. Шпалера в нас була метр, як бачите, саджанці непогано визріли. Ну, все по сортам, деякі є трішечки менше, ну, в середньому 50, 60, 70 визрівшо. Це в нас преображення, це ось зорінька. Дивіться, навіть є декілька ягідок, вже достигли, пропустили. Це і ось є ягідки, зорінька, дуже хороший сорт. Також лоза визрівша, все. Ну, як бачите, тут ми вже все зняли. І нитки, і шпалеру. Тут також знімаємо шпалеру, нитки зрізали. Залишилось нам декілька рядів. Ось, бачите, просто нитки обрізаємо. Потім беремо так, їх витягуємо. Все це буде викидатись, знімаємо стовпчики. І потім будемо зрізати плівку, знімати капельниці і викопувати. Також, ось як бачите, біла надія, також чудові саджанці, все визрівшо, приріст десь 70-80. Так що працюємо. Ну що ж, вечоріє, ми закінчуємо. Трішки, мабуть, сьогодні не встигнемо. Як бачите, вже декілька рядів ми зняли і плівку. Капельниці знімемо завтра. І також ось тут два рядочка підготували. Тут якраз ми готові одну сторону, другу, вон, бачите, потім це все знімається. І наші гряди готові до викопки. Так що ще скільки часу у нас встигнемо, попробуємо сьогодні як можна більше зробити, щоб завтра розпочати викопку машини, підрізку машини. Як це будемо робити? Завтра я вам це покажу, якщо буде погода. Ну а на цьому все. Ми працюємо далі. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення.